Так, ну що, хочу вам похвалитися. Зробив я нарешті свою аргонову горілку. Зараз покажу як. Я там знімав відео, звісно. <clears throat> Що до чого. Но воно поганій якості. Значить так. Сюди виточив фітінг. Зараз зніму його. Покажу, як я обжимав. Вот. Отвір наскрізний повністю. Різьба М9 шаг 1. У отвітній часті в горілці тут різьба Вітворта 24 УНФ. Шаг різьби там виходить 1, 0, 20, щось там. Ну, коротше, в сотих різниця. Тому М9 шаг 1 закрутилося спокійно собі, тугенько, так хорошо. Одним словом. Коротше, боль, щоб не шукати плашку, можна так зробити. Що точніше, щоб не шукати метчика. Плашку метчика. 24 УНФ. Так, обжимав. Обжав ось таким от методом. От, як бачите. То есть, зараз покажу. Отак от. Сюди ставив провод. І це повністю вже загнув його трошки. Вдарився. Ну, одним словом, ви зрозуміли, так? Да? Що отак от. Сюди. І молотком, ну там на відео видно. Я думаю, зрозуміло буде. Так. Це все назад одіваємо. Навіть ось так, без будь-якої нитки, без будь-чого, вона спокійно працює. І не злітає трубка. Це я варив уже вчора на розході 6 літрів в хвилину. Нормально, навіть продувається. Де мікрофон тут не знаю. Одним словом, продувається. Ротом навіть. Тут, відповідно, так же ж само абсолютно обжато. Щас стягну. От так же само. Отвір. Вбито туди, впресовано. Добряче так молотком. От, ну і все. Все продувається. От так же само. Раз. І ось цим от кожухом два. Так. Ну і тут звичайний бінцелевський мама чи папа виходить, роз'єм під газ. Єсть іще одна штучка, яку потрібно зробити. Це одіти трубку у якийсь Якусь опльотку. Є в мене опльотка, але там потрібно купити дрота якогось довгого довжиною 9 метрів, 9,8 метрів. Бо нитку не можу протягнути. Дуже щільно йде. І лажа, коротше. Рветься нитка і все. От. То, що я казав. Раз. От. Шланг. І спокійно можна варити, подаючи присадочку. Да? Я вже вчора бавився. Отличненько получается. Я более чем задоволений. Бюджетна горілка получилася. Десь, по-моєму, собівартість її усього получилася десь 1200-1300 гривень. Точніше не скажу. Ну, це з запасом навіть, я б сказав би. Це навіть із запасом. Вот. Вирішив ці лінзи накручувати без спеціальної прокладки. Тут що ставиться, бо виходить дуже висока вона. Ось так вона теж накручується хорошенько. По ізолятору сідає щільно. Тут все нормально. Висота економиться. А це, відповідно, плюс. Тому що не треба нічого підкладати під руку, коли вариш. А то незручно, коли отака от висота, воно руку тримаєш постійно, підкладати щось потрібно. Ну так собі раз взяв і вариш. Ось такі от справи. По горілці, в принципі, усе. Ну, далі ще зроблю опльотку. І усе. І буде щастя. Що хотів сказати? Робіть! Робіть таке. Цілком можливо зробити самому, це 8 метрів зробив, виходить, 8-метрову горілку. Попробуйте купити за 1300 гривень в зборі горілку. Я на це подивлюсь. <laughs>